Багато хто чув поняття як бодібілдерська техніка. Що ж це таке? Насправді це є техніка, яка базується на повному контролі м'язу. Тобто в активній і в негативній фазі спортсмен повністю контролює м'яз для того, щоб його максимально навантажити. В кожного спортсмена техніка однієї і тієї ж самої вправи може бути доволі різною. Хтось відчуває в повній амплітуді м'яз, хтось може жим на груди робити частково. Він так відчуває. І вона буде в кожного різною, і це є кожного спортсмена свій такий маленький секрет, який не факт, що спрацює на тобі чи на комусь іншому. І тут важливий момент, що повна амплітуда не завжди є потрібною, як пишуть в книжках і говорять всі теоретики фітнесу і хто би це не був. Тому що більшість людей рівняється на бодібілдерів, тому що в них великі м'язи. Відповідно, вони знають якісь секрети. Секрет просто в тому, що кожен вчиться відчувати м'яз, це є нейром'язовий зв'язок, коли ти працюєш м'язом і розумієш, як він працює, як він скорочується, розтягується, і ти його максимально навантажуєш. Це означає максимально ефективне виконання вправи. Розгинання штанги на біцепс. Тобто можна робити в повній амплітуді, повністю розгинати. А хтось робить в частковій амплітуді, не дорозгинаючи, тримаючи концентрацію в біцепсі і максимально скорочуючи тут. І м'яз завжди в навантаженні. Так він швидше втомиться, але краще навантажити. Саме тому бодібілдери мають найбільш накачані м'язи, тому що вони дотримуються рекомендацій по техніці, але зі своїми правками, а не з книжок, як нам говорять худенькі фітнес-експерти.